Вітаємо пана консула в стінах Хмельницького національного університету на, лабора... ну, на кафедрі слов'янської філології в лабораторії нової української школи, де вивчається польська та українські мови.
Serdecznie witamy pana konsula Ścianach Chmielnickiego Nacjonalnego Uniwersytetu na katedrze Filologii Słowiańskiej w laboratorium Nowej Szkole Ukraińskiej, gdzie uczy, uczą się języka polskiego i ukraińskiego.
Dziękuję bardzo.
Ну що ж, вельмишановні наші гості, вельмишановні викладачі, студенти, ми раді вітати вас всіх сьогодні в нашій аудиторії в стінах Хмельницького національного університету на кафедрі слов'янської філології. Бачимо, що ми в таких зараз трохи екстремальних умовах живемо. На жаль, у нас сьогодні немає світла, а ми готували тут все презентувати і показати, і поспівати, і презентацію, і решту все. Ну, але, на жаль, будемо, думаю, слава Богу, що ми зустрілися так, і ми зможемо поспілкуватися в живе спілкування, це набагато краще, ніж показувати. Отже, шановні гості, хочу представити вам вельмишановного пана Генерального консула Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці, пана Дам'яна Церцінського. Вітаємо. Ректора Хмельницького національного університету Сергія Матюха. Проректори Хмельницького національного університету Катерина Скиба і Микола Юрка. Викладачі кафедри слов'янської філології у нас присутні декан гуманітарно-педагогічного факультету Людмила Станіславова. Запрошуємо до слова ректора Хмельницького національного університету Сергія Матюха.
Ми зараз маємо певний дискомфорт в тому, що нам холодно, в нас немає світла, але в той же час ми розуміємо, що завдяки саме Збройним силам України ми можемо зараз зустрічати поважних гостей, бо саме вони, саме наші захисники створюють нам той захисний бар'єр на даному етапі, який дозволяє нам тут в передньому тилу, я так в загальному говорю, в передньому тилу, виконувати свої посадові обов'язки. Перш за все, викладач має що? Викладач має викладати, а студент має вчитися. І ми все робимо для того, в межах цих всіх можливостей, для того, щоб реалізувати цю можливість, бо війна може бути виграна тільки тоді, коли wszystko będzie pracować. Wszystkie В тилу będę pracować. І я вірю в те, що е, уже, уже ми точно не програємо. Але коли ми виграємо, це залежить від того, як ми тут будемо допомагати Збройним силам України і як наші міжнародні партнери будуть допомагати Україні для того, щоб виграти цю страшну і, скажімо, таку е, неправильну, на наш погляд, війну. Ми дякуємо сьогодні пану консулу, що він завітав до нас в університет. Ми е, завжди відкриті до спілкування. Я вже сьогодні сказав, що е, Хмельницький народовий університет є центром wszystkim w Хмельницькому obwodzie polskiego życia, polskiego, polskiego, polskiej kultury, polskiej mowy, wszystkie, wszystkiego polskiego. І ми завжди, і ми завжди е, будемо йти цим шляхом, адже ми відчули, хто є е, сестра, а хто є ворог. Wszystkiego najlepszego, bardzo miło.
Запрошуємо до слова пана генерального консула Дам'яна Царцінського. Будь ласка.
Бомбосховищі сьогодні. Że była нагода, щоб поспілкувати. Шановна пані Юлія, пані Нело, пані Людмило, drodzy studenci, cieszę się, że, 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 że dzisiaj jestem z wami. Jak wiecie, no też ta wojna wpłynęła też na pracę konsulatów. Na Ukrainie z kilku konsulatów tylko konsulat we Lwowie pracuje teraz. Na wszystkie inne konsulaty zawiesiły swoją działalność, w tym nasz konsulat w Winnicy niestety. Charków, Odessa, Kijów, Łuck, wszystkie zawiesiły. Ale ja przyjeżdżam na Ukrainę, często, często jestem tutaj. Z Polakami się już kilkukrotnie spotykaliśmy w różnych okolicznościach. Planowałem być miesiąc temu na święcie uniwersytetu, ale wtedy też się poczęły bombardowania i nie wyszło, ale to tym bardziej się cieszę, że dzisiaj jestem tutaj z wami. Дуже радий, що, що парадоксально ця війна, яка є страшна, яку ми якби теж відчуваємо. Вчора, вчора загинуло двоє Поляків на території Польщі, що зовсім нове, але парадоксально ця війна no, зблизила наші народи однозначно. Якби ми дуже, як ви сказали, ми дуже добре розуміємо цю загрозу, яка йде з Росії, і якби це ми розуміли і до війни, нас не завжди хотіли чути, і тим більше розуміємо зараз. І позиція Польщі, ви знаєте, На стороні України, на стороні України і ця підтримка і політична, і мілітарна, і інша, якби є, якби всі політичні сили, ці найважливіші політичні сили підтримують таку саму позицію стосовно Польщі, якби стосовно, стосовно України цієї, цієї війни. Я, я дуже радий, що помимо браку світла, тепла і так далі, процес навчання продовжується в різному схематі, як вже з, з ректором Йохном розмовляв, в який спосіб це відбувається, але відбувається так і, і ви, студенти, також повинні розуміти, що це не час перерви, але це, це час ще більшої праці, яку треба вкласти в це, щоб майбутнє наше було, було кращим, і, і, і це важливо, щоб ну, працювати ще, ще сильніше, якби не зважаючи на, на такі страшні обставини. Пане ректоре, ви так сказали, що ваш університет – центр польський, польський тут в Хмельницькій області, і ми не один раз відчували, я як студ-, я як консул, як віце-консул вже давно тому багато разів бував в університеті на е, дежурах консулярних, то у пані Юлії, там в гостинних мурах пані Юлія нас приймала, і так ми продовжували багато років. За це дуже вдячний, за, але також дуже вдячний за ці десять років, коли почалася плани і праця полоністики. Так, десять років. Так, це, це, щоб ми зрозуміли, це вже чергове покоління студентів, які вийшли, які підвищили знання польської мови, які можуть, можуть потім їх передавати далі учням. І я дуже вдячний за це, що ви не піддалися, що ви продовжуєте той процес, що ви вклали багато зусиль, цілий колектив, який, з яким я не один раз зустрічався. Але так, в узнанні тих заслуг, які ви вклали, які ви вклали в розвиток полоністики тут на вашому університеті, я виступив до міністра культури і національної спадщини Республіки Польща з заявою, з заявою про відзначення і хотів би це відзначення зараз вручити. Пані Нело. E, bardzo się cieszę, że mogę wręczyć to odznaczenie. E, w też takich e, sytuacji tr- trudnej, e, trudnej, ale no te, ta sytuacja, która jest teraz trudna, nie może zniweczyć tych dziesięciu lat pracy, które pani włożyła i cały, cały zespół e, właśnie w rozwój polonistyki na tutejszym uniwersytecie.
I bardzo się cieszę, że minister kultury i dziedzictwa narodowego przychylił się do wniosku i e, takie odznaczenie mogę, mogę wręczyć. Minister Kultury i Dziedzictwa Narodowego Rzeczypospolitej Polskiej e, pani Nela Podlewska otrzymuje odznakę honorową Zasłużony dla Kultury Polskiej. E, podpisał minister kultury i dziedzictwa narodowego Piotr, profesor Piotr Gliński. E, Warszawa dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przed wojną nie zdążyliśmy wręczyć, dlatego, dlatego jest to teraz.
Боже, дякую.
Pani Nelo, i teraz jest... Bo to można przypiąć, ale można tak wręczyć. To już od pani zależy.
Я, я не знаю. Мені ніхто ніколи таких нагород не, не вручав.
Ja może... Yy, tak, ja bym, ja bym wręczył. Tak, tak. Słucham?
Дякую.
Pani Nelo, z najserdeczniejszymi gratulacjami i e, nadzieją na to, że e, ten proces się po, po, e, dalej będzie e, prowadzony i będzie miała Pani wsparcie e, swojego kolektywu i Pana rektora.
Так, дуже дякую.
I mam nadzieję, że nasz też częściowy. Wszystkiego dobrego.
Дякую. Дякую.
E, I jeszcze, e, znajdę chłodno i tak dalsze. Інколи приходиться e, kawu popyty, щоб wam było przyjemno z takiej harnej polskiej e, keramiki kawu pity.
Ой, добре. Дякую. Дякую. Дуже дякую. Дякую, вельмишановний пане консуле. Дякую за таку високу нагороду. Я щиро вдячна вам, що ви знайшли можливість в такий важкий час до нас приїхати. Мені особливо приємно отримувати цю нагороду при ректорові нашого університету, при всьому моєму колективі, особливо колективові, особливо при студентах. Вони наша надія. Звісно, що ну, нам всім завжди здається, що ми робимо багато на, на своїх місцях, і студентам здається, що вони вчаться багато, і нам здається, викладачам, що ми працюємо багато, і керівництву здається це так. І це дійсно так, але для нас завжди важливо, що е, нашу роботу бачить ще хтось збоку, і це оцінює реально. І мені дійсно дуже приємно сьогодні тримати цю нагороду в руках. Я ну, не очікувала, але я дуже приємно вражена і схвильована. І е, безмежно дякую вам за всю роботу, яку ми провадимо всі роки за розвиток полоністики в університеті. Ми пам'ятаємо, що е, полоністика починала розвиватися задовго е, до відкриття кафедри слов'янської філології. Започатковувала її Юлія Іванівна Сіркова, так, яку запросили на роботу із посади вчителя школи. І тоді читалася польська мова для усіх Тобто не філологів, а всіх, хто хотів вивчати польську мову, і були зв'язки у нас з іншими університетами, тобто це були програми подвійного диплому. Але у дванадцятому році завдяки нашому керівництву, завдяки деканові, знову ж Юлії Іванівні, ми відкрили полоністику на кафедрі і створили кафедру, кафедру слов'янської філології, яка у лютому двадцять третього року буде відзначати десятиріччя своєї кафедри. І я розумію, що ця нагорода – це не особисто моя нагорода, це, особ... це нагорода всього колективу, бо за десять років, значить, ми зробили стільки, що нас побачили не лише в Україні, але і в дружній нам і рідній Польщі. І, е, звісно, що всі проекти, які ми реалізували за допомогою підтримки польських урядових організацій, освітніх навчальних закладів, вищих закладів освіти, завдяки тим грантовим заявкам, які ми подавали і вигравали, бо ми на кафедрі отримали і виграли вісім грантів за цей період, за десять років існування кафедри, а були ще в нас гранти, які на олімпіаду проведення, на проведення, то вже я їх навіть не рахую в цих вісім, але вони також це, це ще плюс. І зараз ми знову написали заявку на проведення всеукраїнської студентської олімпіади, що це також для нас важливо, бо це всеукраїнська в, ну, у всій Україні, так, олімпіада. Ми дякуємо вам за підтримку щорічну у проведенні олімпіад, і міжнародних олімпіад, і всеукраїнських, які відбуваються на базі нашого університету. Ми справді е, вважаємо себе, ну, нехай це звучить зараз нескромно, але ми вважаємо себе центром е, полоністики, ну, добре, в регіоні.
В макрорегіоні.
В регіоні. Ну, насправді ми маємо схвальні відгуки від наших студентів, не лише тих, які вступили, то це однозначно, але в нас є багато, які перевелися з інших навчальних закладів. І, е, ну, що для нас найважливіше?
Знаємо.
Найважливіше те, заради чого ми працюємо, наші студенти. А вони кажуть, що вони ще таких, е, ну, активних, скажімо так, я хотіла інше слово вжити сленгове, але не буду. Таких активних не бачили і радію, що насправді вони сюди вступили. Повертаючись до грантових заявок і до міжнародних проєктів, дійсно, за підтримки урядових організацій і освітніх установ ми на кафедрі маємо і матеріально-технічне забезпечення у вигляді комп'ютерів, офісної техніки. Ось із останнього, що ми перебуваємо зараз в лабораторії нової української школи, це інтерактивна дошка, також отримана за грантом за підтримки канцелярії президента Польщі, і там навушники для перекладу, і методична література, яка спеціально для цього кабінету. Я знаю, що для вас не новина вже українсько-польський центр, в якому ви часто бували, тому ми спеціально хотіли вас в цю аудиторію, бо ви ще її не бачили.
Да, да. Супер.
Ця аудиторія нової української школи – це лабораторія, і разом це кабінет методики викладання польської та української мов і літератур. Я думаю, що ви знаєте, але я так два слова скажу, що в Україні зараз реалізовується концепція нової української школи.
Да.
Це реформа загальної середньої освіти, яка спроєктована, в основі якої дитиноцентризм, це повага до кожної особистості, це індивідуальний підхід до кожної дитини, це забезпечення і інклюзивної освіти, і інших сфер, це розподіл на, на три рівні школи, це початкова, базова і профільна школа, це підготовка випускника нової генерації, тобто це випускник особистість, випускник інноватор і випускник патріот.
Мгм.
І, звісно, що це орієнтація на підготовку вчителя нової генерації, а оскільки наші випускники, вони вже будуть працювати в новій українській школі, бо зараз за цією концепцією діти пішли навчатися вже в п'ятий клас. Тобто наші випускники, як закінчать, вони вже однозначно потрапляють в нову українську школу, тому ми створили ось такі умови, ну, такий кабінет, лабораторія нової української школи.
Мгм, мгм. Я бачу, куточок для дитини, для відпочинку теж є.
Так, і там у нас куточок, от килимок є, і ці пуфики.
<laughs> Ну, як в школі, як в школі вже буває, так.
Так, так, як в школі, бо ж ми хочемо, щоб наші е, майбутні вчителі, коли прийдуть, так, коли прийдуть до школи, то щоб вони розуміли, для чого цей килимок, що там на ньому е, діти відпочивають під час перерви.
Вже відчували тут цю атмосферу.
І там у нас є куточок е, для відпочинку і для читання, там у нас є і польська література, і ігри е, розвивальні. І тут у нас, що важливо, це зонування територія для вчителя, і освітня територія, і методична, і е, зона для навчання. Тобто це в нас ось така лабораторія, ми хотіли вам її показати.
Супер.
Дуже готувалися е, до того, щоб ви також її побачили. Е, я е, дякую вам за постійну підтримку, за супровід і підтримку і в проведенні олімпіад міжнародних, і в поданні грантових заявок, і виграння міжнародних грантів, так, завдяки чому ми маємо забезпечення і навчально-методичне, і матеріально-технічне, і за підвищення кваліфікації наших вчителів, бо вони виїжджають часто до Польщі і мають можливість навчатися. Ми і кафедрою їздили, і кожен із викладачів окремо має можливість таку. І е, що і студенти наші постійно на мовних практиках, до речі, зараз вони також із двадцять восьмого листопада збираються, дай Бог, щоб все було добре, збираються також на тижневу практику у Польщу, е, до Кельц, так, за е, дівчата, і в нас є один хлопчик, якому немає вісімнадцяти, ми сподіваємося, що його також пропустять.
Мгм. Але що, тільки дівчата? Ну, тільки.
То вже в нас група сформована, також продовжуємо цю роботу. Ми розуміємо, що в умовах війни, яка зараз є, російсько-української війни, важко, нам всім важко працювати і Згуртуватися і зосередитися. Але, бачите, ми, ви переконалися, ми працюємо і в цих умовах, і в нас є, ну, в екстремальних умовах, так, є укриття, де ми можемо побути.
Да.
У нас навіть, навіть там деколи і заняття проводяться, коли вся група там сидить, чому ж не провести, якщо разом там з ними викладач. Так що ми не втрачаємо можливостей і також цим користуємося. Я хочу подякувати вам від, ну, і від себе особисто, бо, знаєте, в цих умовах, які склалися, ми ніколи не думали, що ми опинимося в війні і будемо це, цю ситуацію переживати, але багато наших людей змушені були виїхати, зараз також вони повернулися, але, слава Богу, їм так само там надали допомогу. Ну, це так, що із, із близького, а із ширшого оточення, то ми знаємо, що скільки багато людей перебуває, українців, зараз під опікою е, польського народу, польського уряду, і ви, е, як, ну, як найближчі, як друзі, як рідні, відкрили для нас двері в час нашої біди, підставили нам своє плече, подали нам свою руку, і ми вам щиро дякуємо і від імені е, і університету, викладачів, кафедри, і взагалі від всього українського народу, польському народу. Щиро, щиро вам дякую, дякую за все. І ми сподіваємося за наступну підтримку і допомогу. І я думаю, що далі ми так само будемо з вами продовжувати співпрацю в інших напрямах, ну, в яких ви бачите, які, з яких ми можемо так, так само співпрацювати. Дякую. Ще раз дякую.
Вітаю ще раз.
Дякую. До Дня Незалежності Польщі наші студенти завжди щось готують, бо для них це так само свято, оскільки вони майбутні фахівці польської мови і майбутні вчителі, так, а у школі вони організовують різноманітні види позакласної роботи, тому вони готували письмовий флешмоб, так, привітання до Дня Незалежності Польщі. Ну, оскільки у нас сьогодні ми всі без техніки, але ми є.
W Polsce, życzę panu i всей Polsce um, szczęścia, wolności i wspaniałej przyszłości. E, Dziękujemy bardzo za pomoc nasz, naszemu kraju w tej wojnie, że stoicie obok z nami. Nigdy tego nie zapomniamy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Um, Ukraińcy są bardzo dziękują Polakom za wielką pomoc w walce o naszą prawdę i wolność. Gratulujemy Polakom z Dnia Niepodległości i razem do niepodległości.
Tak jest.
Z okazji Narodowego Święta Niepodległości życzymy, aby Polska zawsze była silnym i wolnym krajem. Wytrzymało, tak też życzymy wytrzymałości ducha, pokoju i dobrobytu.
Szczerze witamy Polaków z przyszłym Dniem Niepodległości Polski i życzymy, żeby żyła niezwyciężona biało-czerwona. I od całego serca dziękujemy za wsparcie i pomoc w tej brzydkiej wojny, wojnie. I Polacy są tak, taką, Polska są tak, jest taką starszą siostrą dla Ukrainy i jesteśmy bardzo wdzięczni.
Bardzo dziękujemy, że pan do nas zawitał i cieszymy się, że jest pan z nami w takie, w takie trudne czasy. I bardzo, bardzo dziękujemy Polsce za to, że pomaga nam w, w takie ciężkie czasy. Dziękuję.
Також мають День Незалежності, Незалежності, тому свято, тому що Херсон якраз то, того дня визволили. І так всі все переживали, це для нас також добра відомість, nie? Natomiast ще стосовно niepodległości Polski, taki no, один з батьків polskiej niezależności, Józef Piłsudski, сказав недалеко звідси, бо у Вінниці в квітні tysiąc dziewięćset dwudziestego roku такі відомі слова, що без вільної України не буде вільної Польщі. Якби це ми сьогодні тим більше розуміємо. І, на жаль, це е, цілий час актуально. Nie? На жаль, в цьому сенсі, що ваша незалежність zagrożona jest. Nie? Tak, to jest połączone. Dziękuję za życzenia.
Вельмишановний пане ректоре, також вам таке вітання.
Bardzo dzięki.
І я ще хочу також подякувати.
Bardzo ładne.
Так, так. Дуже хочу подякувати вельмишановному пану ректорові нашого університету Сергію Матюху за всебічну підтримку нашої кафедри, розвиток нашої кафедри, за ініціативу у створенні кабінету, в якому ми перебуваємо, розвиток і не лише нашої кафедри, але нашої кафедри, зокрема, але в цілому за розвиток нашого університету. Я так думаю, що ми впевнено рухаємося до гарних вершин, і Сергію Анатолійовичу хочу побажати в цьому так само впевненості, підтримки, взаєморозуміння, допомоги від колективу і перемоги. Перемоги як особистої, так і перемоги нам всім бажаю в Україні.
Jeszcze raz.